Ось наш Едя. Трошки перепуганий після бомбёжки. Надо прогрітися. Ну, а Надежда, вона юний слідопит, вона не боїться бомбёжок, да? Вона на шахеди гавкає та і все. А Едя боїться. Йому в своє время попало, да, Едя? І от сім'я в зборі. Давай, лягай. Лягай. Конечно ж тобі надо, конечно ж надо животик. Все, засыпай, засыпай. Давай. Ой, красивый животик. Красивый животик засипає наша красуня. Наша Найдочка засипає. Все, все, глазки, глазки. Та це я, Едік, бач, а Едік жахається, бідняжка. Тільки пробомбились. Да? Шахеди тільки пробомбились, і ми вже перелякалися. Найда он провіряє, чи не впісяла случайно во время бомбёжки. Ну нічого. Будемо жити. Да? Все, на сонечко вийшли. Рішили, що дуже хорошо від страху допомагає на сонці погрітися. Сонце заряджає, так що Найда советує всім лежати на сонечку. О, Едік шагається. О, бачите як. Та це я, Едя, Едя, сиди. <laughs> Це я тебе провіряю на слабо. <laughs> А ти не це сам. Давай, Найдочка, давай, давай, давай. От, о, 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 хорошо. Нам хорошо, нам все, все, закрыла глазки, все. Язычком поработала. Да, ножку, ножку, а ну, ножку так приподнять надо обязательно. Вот так, да, вот так, о. Вот так, давай, чухай. Все, Эдя, не бойся, не бойся. Они уже улетели. Эти паразиты уже улетели. Нам теперь спокойно, слава Богу. Живі остались. І на тому спасибо.